Відчуття розділення навпіл. Отак. У когось є відчуття розділення навпіл, і тут треба зрозуміти і прийняти всі свої аспекти, і світлі, і темні, бо це зараз у вас трансформація йде. Зараз йде зміна. Йде так, зміна свідомості у вас йде. Ви тут щось пізнаєте нове, йдете в розвиток. Ви боїтеся або вас збивають думками, типу, що ви йдете не туди, але по картах, зараз покажу, але по картах у вас є навіть людина, яка вас підтримує, знаєте? Є людина, яка вас підтримує, і ви можете сміливо йти, знаєте, і не боятися. Тому що ви, ем, знаєте, наче ви не так давно почали, наприклад, пробудовувати якийсь новий шлях, і ви вже хочете, щоб вам виросло велике дерево. Але бачите, ось тут, тут ось він уже багато там насінинок там зробив, да, коріннячко пустилось, але ще малесеньке деревце. Треба ще чекати, да, ще працювати, ще поливати там його, да, наприклад. Тобто треба ще час, а ви вже хочете е, вже сьогодні все отримувати. Що ще вам карти говорять? Говорять, що е, ви дуже сильно переживаєте, думаєте багато про що, знаєте, тобто у вас дуже багато в голові думок непотрібних. І цьому е, вам необхідно починати якийсь новий шлях. Е, новий шлях в плані. Треба починати більш позитивно мислити. Вам не вистачає якоїсь такої легкості. Ви дуже багато собі чого надумуєте. Ось, да. Ви багато собі чого тут надумуєте, і і за цього ви не можете, типу ви прогавлюєте із-за цього свій шанс, бо ви дуже багато думаєте.